Вітаю, колеги. Відбираємо, мітимо маток. Ось такі маточки у нас плідні. Зараз покажу конструкцію нашого нуклеуса. Ось такі у нас восьмимісні нуклеуси. Тут чотири відділення обігрівають одне одне. По краях закладається канді. Звідси і звідси. Чим ці нуклеуси добрі? Тим, що коли холодно в травні, вони себе обігрівають. І також ми бачимо так само. Відкриємо відділення. Ось так. Нуклеус. О, маточка ходить. Зніми маточку. Бачиш на рамці? Прямо. Видно її? О, добре. Печатний розплід — це від попередньої матки. А ця вже матка почала сіяти. Зараз її будемо відбирати і мітити. Ось такий у нас процес. Так, дивимося. Вон ходить маточка. Маточка ходить. Це беремо шприц. А опалітки десь я поставив тут. Є. Все. Маточку помітили. Ставимо її в кліточку. Пускаємо бджілок. Так, 7-8 бджілок, зараз вже жарко, багато бджіл не пускаю. Весною пускали 10, 8-10, зараз достатньо 7-8 бджілок. Все, маткомісце відібрали.
Обльот маток приблизно 70%. Це є вже другий раз. Ну, можна рахувати непогано. Конструкція нуклеуса вісьмимісна, як ви бачите, всі місця в різні сторони повернуті. По два льоточки в кожну сторону. Ну, от тут також є така штука, як бачите. Це шприц п'ятикубовий, він обрізаний. Для чого він? От я забрав звідси матку і через день-два я вже сюди ставлю маточник. Щоб не лізти в нуклеус всередину, я роблю отак. Витягую шприц, маточник сюди запихаю. І все. Зараз покажу на іншому нуклеусі, як виглядають маточники, які роздаю. Йдемо до цього нуклеусу. Ось тут, бачите, вже були розкладені маточники. Тут маточки повиходили. Зараз ми витягнемо. О! Ось так. Бачите, вже вони навіть прогризли маточник. Ну, тут матка є. Далі ми його запихаємо в шприц. Ще в нас є чотирьохмісні нуклеуси. Там трошки інша конструкція. Зніми оті біленькі. Зараз покажемо, що чотирьохмісні. Чотирьохмісні. Конструкція цих нуклеусів трошки відрізняється. Тут йде годівничка і годуємо їх сиропчиком. Сюди заливається 100-200 грам сиропчику, нуклеуси підгодовуються. Конструкція цих нуклеусів краще на липень-серпень. Чому? Тому що в тих нуклеусах вісьмимісних ми роздаємо канді. А канді воно роздається на весь період, коли облітується матка, це десь до 2 тижнів. І коли безвзятковий період, бджоли часто маток б'ють або беруть в клуб, можуть не приймати навіть маточники, коли роздаєш, буває, не приймають. І перед тим, як роздаємо маточники, дати по 100 грам сиропчику у годівнички, сюди наливаємо.
І процес прийому маточників набагато більший. Так само перед обльотом маток на п'ятий день, коли матки мають йти на спаровування, ми даємо по 100 грам сиропчику, і процент обльоту маток також більший. Якщо цього не робити, то буває, що менше 50% маток обльотується. Конструкція нуклеуса подібна. Як бачите, рамочка, що в тих, що в цих нуклеусах вузько-висока. Ширина рамочки 13 см, висота 20. Бджолики будують. Звідси не пам'ятаю, чи ми матку відбирали. Так, звідси матку відібрали. Напевно. Треба дивитися по записах. Ну, я просто підійшов, щоб показати, як виглядають наші нуклеуси, як ми працюємо з матками, як відбираємо. Ось печатний розплід від маточки, відкритого я не бачу. Значить, тут треба роздавати маточники вже. Цей рік працюємо з кройзом, в основному маток кройз виводили, продавали. На даний час поки що є трошки замовлень. Далі на липень місяць, хто хоче, то заказуйте, ще будуть маточки. Ну що, всім дякую, хто дивився. Всім привіт, хай щастить.